Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. Я вирішила покрутити Мізукі. І от знаєте, персонажі в Геншині вже певний час в мене розділяються на тих, що дійсно потрібні, і на тих, що для душі. І от Мізукі – це саме той випадок. Вона подобається мені по всім характеристикам. Кольорова палітра, дизайн, її озвучка, те, яка в неї предісторія, і анімації ультімейту – це взагалі розрив. Багато хто зі знайомих у Геншині відмовляв мене крутити цього персонажа. Також огляди в інших блогерів були дуже песимістичні. В неї є обмеженість у збірках команд через її геймплей. Також вона потрапить у стандарт, через що з'являється ймовірність отримати її під час програшів на наступних банерах. І сам банер вийшов не дуже популярний, судячи з наявної статистики на Паймон Мої. Це взагалі провал. Але, ну от подобається вона мені. І я не впевнена, що вдасться отримати її найближчим часом. І у програші є такий рандом, що потрібну стандартну п'ятірку можна чекати роками. І ще я зовсім божевільна, бо вирішила забрати її сігну. Ну, бо сігну зі стандарта взагалі потім, окрім регіонального банера, не буде ніякої можливості забрати. Тому краще я зроблю це зараз, ніж цілий рік потім чекати на той інадзумський банер. Так, банер зброї зовсім невдалий. В ньому є взагалі геть непотрібна сігна Сіджвін, яка підходить тільки на Сіджвін, якої в мене немає і, скоріш за все, не буде. Але я хочу вірити, що у разі програшу я отримую хоча б щось корисне. Але, будь ласочка, будь ласочка, тільки не вовчу. Будь ласка, тільки не вовчу. Як бачите, я спеціально прийшла у ту лазню, де працює Мізукі, і я сподіваюся, що це буде таке моє місце сили, і тут мені пощастить, і Мізукі прийде, бо я на неї дуже-дуже-дуже-дуже чекаю. І давайте починати, і спочатку подивимось, що в мене відкручено у банерах. Останнє, що я крутила, це був збройний і івентовий банер. У івентовому банері я вибивала Мавуїку. У мене був програш, потім Мавуїка була за гарантом, і Сітлалі теж був програш, і Сітлалі була за гарантом. Я робила це не під запис, бо я відкручувала все це дуже повільно, і тому ось так два програші в мене було. І у збройному банері я останню крутила сігну Мавуїки, і я вже готую себе до того, що я програю, але сподіваюся, це буде щось корисне. Не сігна Сіджвін і не вовча, тому що в мене її достатньо просто. Дуже багато вона мені падає, тому очікую на щось інше. Ох, з Богом! Да ладно!
Серйозно? Серйозно? В мене спрацювало сяйво? Боже, це ж капець. Я просто не вірю.
I'm Yumemizuki Mizuki, a clinical psychologist.
Офігеть.
If something's troubling you, feel free to talk it out.
Дуже приємний в неї голос.
I can banish even the darkest of nightmares from your mind without leaving a single trace. Oh, you don't believe me? Well then, if you have a moment to spare, why don't you stop by my office?
Ну, прям мені дуже подобається її озвучка, я досі в шоці, мені досі не віриться, що це сталося. Це, я не знаю, 5 від Сітлалі відкручено і перша десятка – це просто вау! Це найщасливіші крутки за останні декілька місяців в мене. Ну, блін, тільки <laughs> ті, хто бачив крутки часки, не кажіть, що вони теж були щасливі. Просто тут я прям дуже хотіла цього персонажа. Що ж, почнемо давайте збройний банер. Якщо і тут щось буде таке, я не знаю, <laughs> піду святкувати. <laughs> Ой, блін, це просто розрив. Фух. Так, перша десятка. Нічого, ну тут, в принципі, нема на що очікувати взагалі. Так, 20. 30. Боже, будь ласка, якщо щось випаде, тільки не вовча. Тому що, блін, вона мені стільки нападала, я не знаю, куди її вдягати. Можу прокачати одну на, я не знаю, там, на Гаміна. О, синцю, круточка додаткова, приємно. Це вже 40 чи 50? 50, мабуть. Нічого, так, 60. Ну, знов нічого. Окей. 70. О, так. Що тут буде?
Блін, оце от така тривожність <laughs> перед самою п'ятіркою, п'ятизірковою зброєю. Прям дуже напруження високе. <gasps> Коршун! Це, блін, офігезна зброя. Офігезна зброя, вона мені була потрібна на Сяо. Це просто клас, це те, що треба. І наступна буде в мене 100% гарант, тож подивимось, що з цього вийде, скільки в мене піде на цю зброю Мізукі. Перша десятка пішла, друга десятка. Круточка додаткова. 30. 40. Ну, як завжди, нічого. 50. Рейзор. Давненько не бачились. Привіт. <laughs> Фух. 60. Нічого. 70. Є! Come on, 70. І там 70, і тут 70. Ну, плюс-мінус. Це прям вдало, вдало вийшло, не тягнуло до останнього. У мене зазвичай в середньому виходить десь 65-70 круток на збройний банер. Нарешті, моя красуня. Боже, от подивіться, яка вона гарна. Ця сігна одна з найгарніших взагалі по дизайну серед інших. Ну, мені дуже подобається. І я задоволена. Я задоволена просто, що зараз відбувається. Я зараз отримала і сігну, яка мені потрібна, і програла на дуже потрібну п'ятизіркову зброю, і отримала свою Мізукі, і прям це було дуже <laughs> швидко. Тож, я думаю, що лазня працює. Йдіть у лазню і крутіть Мізукі, якщо вона вам подобається.
Я просто хочу подивитись на цей дизайн. Ну, от я не знаю. Буває таке, що розробники Геншину просто відпочивають на комусь. Ну, деякі персонажі, наприклад, з Сумеру, мені взагалі не подобались. Мені здається, що там вони прям дуже відпочили <laughs> на багатьох з них. А от Інадзума, і Натлан, і Фонтейн — це вау, просто багато з персонажів, які там виходили, вони і намальовані класно, і зроблені класно, і якось їм і damage підкрутили, здається, так, якщо ви помітили, в порівнянні з монштадтськими персонажами із Ліюе, наприклад. От, але от, блін, ну подивіться на це, ну яка вона класна, яка вона гарна, цей хвостик, ця сігна, просто ідеально, ідеально. Я думаю, що на цьому можна закінчувати. На цій гарній ноті я бажаю усім, щоб вам щастило у всіх ваших крутках, щоб ви отримували усіх бажаних персонажів, усі сігни з першої десятки. І всім па-па! І до наступного відео!